Перед вами окраса саду кипарисовик туполистий ’Nana Gracilis’ на штамбі. Це карликовий сорт з чарівною кроною, яка формує себе химерними візерунками. Густа темно-зелена хвоя зберігає декоративність цілий рік. Штамб надає схожості з бонсаєм. ’Nana Gracilis’ відмінно виглядає в кам'яних та японських садах. Застосовується для декорування терас та вхідної групи ззовні будинку. Для кипарисовика обирайте сонячне місце, допускається легка напівтінь, але не допускайте застою води. ’Nana Gracilis завжди привертає увагу відвідувачів саду. Він створює відчуття стилю та доглянутості. Зробіть ваш сад сучасним. Запрошуємо вас до нашого садового центру, що знаходиться в селі Жорнівка. У нас ви знайдете багато декоративних дерев та кущів. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.